Вітаю, це що, всі учасники?
Да-да.
Тоді прошу пройти, ми вас зареєструємо швиденько. Так, прошу, реєстрація відкрита. Так, дивлюсь телефончик, так, прийшло. Отже, я поки розповім про сам турнір, поки ви реєструєтесь. Це захід, на якому місцеві художники та дизайнери продемонструють свої творчі можливості у створенні графіті або малюнки на стінах будівельних компаній. Це стане не лише можливістю для молодих талантів заявити про себе, а й допоможе компанії покращити свій імідж, представивши себе як інноваційну та сучасну організацію. Турнір, де художники, що займаються вуличним мистецтвом, змагатимуться за право реалізувати свої роботи на стінах нових або відреставрованих будівель компанії. Кожен художник отримує доступ до конкретного простору, де йому необхідно буде створити своє мистецьке зображення в рамках заданої тематики або концепції. Оцінка роботи проводиться за спеціальною комісією, що складається з представника компанії та незалежного мистецького експерта в ролі мене, звісно ж. Так, прошу, подавайте далі заявки. Я бачу, там поприходило трошки, але того мало. Ага. Бачу, ще одна заявочка прийшла.
Прошу, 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 давайте швидше до того приступимо, бо в мене вже чешуться ручки помалювати сьогодні. Пане Фраузен, можу вам допомогти чимось? Ага, є. Бачу, ано. Щось почув. Та, справді заявка прийшла від вас. Супер, тоді чекаємо інших учасників і підемо вже малювати. Супер.
Чую, ще одна заявочка прийшла, таке повідомлення. Супер. Прошу, підходьте, не стісняйтесь. Пан заснув, напевно. Пане Мирослав, може ви? О, давайте. Чую, ще одна заявочка прийшла, супер. Що ж, тоді, якщо цей пан заснув десь там собі, прошу, давайте розпочнемо. У мене є перша будівля, яку треба замалювати. Ходімо за мною. Отже, хто буде перший? Стійте, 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 пане Астер.
Я буду.
Ви перший? А я чув, що першу графітку хтось резервував, по-моєму, ні?
Так.
Ну, давайте ви перший тоді. Стійте.
Добре.
Все, саме головне, не до лиця, ну, не дихайте той фарбою, бо вона дуже є вредною.
А мені подобається, щось в цьому є. Так, тоді, пане Астро, наразі ви вільні. Я зможу надати вам результат змагань, да, потім на електронну пошту, по якій ви залишали заявку. Прошу, ходімо далі. Це наша наступна будівля, яку треба замалювати. Стійте, пане Адольф.
Давайте я вже.
Прошу.
Давайте я.
Так я ж кажу, давайте ви, я вам уже передав всі матеріали.
Або
А, майже всі.
не всі. Так, окей.
Пане Адольф, як ви себе позиціонуєте?
А, ой.
Ну що, мені також подобається, ви що скажете, колеги?
Дуже гарно, мені подобається.
Пане Адольф, ви молодець, можете наразі бути вільні.
Все, добре, там напишете.
Так же само, я напишу на електронну пошту відповідь, добре?
Да, добре. Все.
Дякую. Тоді, колеги, пройдемо далі. Нам прийдеться трошки проїхатись.
Що, як ваш настрій? Чи вірите ви, що перемога може бути за вами?
Перемога буде за нами.
Перемога буде, да? Ой. Аномалії якісь. Давайте тоді по-швиденькому зараз сюди. Опа. Прошу за мною, тут є місце під реконструкцію. А ні, там уже реконструювали, їдемо далі. Щось не продумано тут. Ну, сподіваюся, що перестроять ще.
Маршрут побудовано.
Ви знаєте, десь тут треба перемалювати стіночку? Це з другої сторони. Обережно, будь ласка. Біжимо, біжимо, біжимо. У нас колега знає, де тут треба <laughs> ремонтик зробити.
А ось ходіть, ось.
А, во! Серйозно, щось якесь непорозуміння, правда? Так, хто наступний хоче показати свої властивості?
Давайте я, давайте я.
Давайте. Все ще було чесно, щоб у нас була однакова відстань. Зараз секундочку. Пара-пара-пам. Пш. Дуже гарно. Підкажете, які ви тут кольори, окрім червоного, може, щось використовували?
Використовувавши цей фіолетовий.
І жовтого трошки бачу, да?
Ну, дуже трошки.
Дуже незвично, мені подобається. Добре, ви можете бути вільні, ми можемо вас по дорозі десь підвезти, куди вам треба.
Да, я
Я можу бути вільний?
Да. Ми напишемо вам електронний лист.
Нет, я вообще очень занята на работу. А, ты это видел. Молодец. Поздно вечером делал.
І
Знаєте, ми з вами гарну роботу робимо. В будь-якому випадку. Зараз ми пану Дазаю тут витягнемо.
Все, дякую, дякую.
Все, гарного дня вам.
Вам також.
А ми з вами поїдемо на реставрацію. Є ще два прекрасніших місця, де воно точно знадобиться нам. Якийсь тут неприємний райончик. Добре, що у нас такого нема. Отже, перше місце, зараз ми під'їжджаємо до нього, яке я хотів би вам показати, яке требує капітально просить втручання вашого. Ось, ось, ось. Ви бачите тут? Оцю стіну треба дуже закрасити. Що, пане, ви будете?
Давай.
Покреативнічати, все в ваших руках.
Так, пане Мирослав, давайте, може, я вам також видам поки спецодяг і спецзасоби, тому що тут поруч ще одна стіна буде.
Так. Давайте, давайте.
И плюс сейчас
Ой, я нормально, давайте все. Дякую.
Чудово, але ви щось трошки не впевнено. Візьміть, може, пензликом чуть домалюйте його.
И сегодня там машину забрали на 2 дня, да?
Що, Сергійка, ти питаєш мене, що я?
Я секунду. Всі спитаю.
Ага.
Все, чудова робота. Тоді сідайте, пане Мирослав, також їдемо, тут поруч зовсім. Що ж, спецзасоби у вас уже є, спецодяг також є. Лінійкою зараз відмірюю, тільки отак от відстань. Все відміряв, все замечательно. Починайте. Супер. Мені подобається бистренько, так швиденько, і це точно впишеться в місто. Так, добре, тоді вимушений сказати, що наразі конкурс закінчено. Будемо разом очікувати результати на пошті. Нагадаю, перше місце 50 тисяч доларів, друге місце 25 тисяч доларів і третє місце 10 тисяч доларів. Всім гарного дня. Побачимося зовсім незабаром на вердиктах.
До побачення.